Котенятка, щоб гарно служили модульні рукава, потрібні ремені. Ременів в нас, як завжди, найбагатіша колекція. Почнемо з Helikon Belt. Найпростіший, найміцніший ремінь з пряжкою пластиковою, яка дуже міцно тримає стропу. Випробування показали, що 85 кг легко витримує нагрузку, навантаження такий ремінь. Колір койот, сірий та олива. Чудові ремені Helikon. Розміри є всі. Наша колекція. Ремінь кобра. Кобра застібається і розстібається дуже легко металевою застібкою. Ось такою. Кобра є кольору олива, койот та чорний. Також у колекцію. Міцні. Ну і, звісно, куди без ременів на фастексі. Тут не дуже гарно виглядає, але це не впливає на якість. Ремінь Мілтек з металевим кріпленням, з пластиковим фастексом, з ось такими дірочками для кріплення по всій поверхні. Регулюється, розмір універсальний, регульований. Фастекс міцний. Ох, надійний. І ремінь на фастексі, виробництво Україна. Ну, звісно, такі ремні не для моїх кіхтиків. Простий, надійний, якісний ремінь, який регулюється, зсередині фіксується на велкро, є резиночка та хороший надійний фастекс з кнопкою, з потрійною кнопкою. Щоб розстібнути, треба взяти так і прижати тут. Ось така гарненька колекція для всіх котиків. Котики, гатіть, перемножуйте тих, кого вже там більше, ніж 250 тисяч.